Сьогодні через затримку з роботою ми вимушені були відвідати музей мистецтв міста Цинциннаті, штат Огайо. Я одягнувся у свій повсякденний одяг, в своє нове, але вже вимазане взуття і був цілком задоволений і готовий їхати в музей. А ось мій товариш, хлопець серйозний і свідомий, вже сівши в машину, сказав: негоже йти в музей в такому робочому вигляді, і не пошкодував хвилини дві для того, щоб піти і перевдягтися. І ось ми готові, відкриті до того, щоб нас просвітило, осінило мистецтво всіх часів і народів.
Значить, перше, що ми дивимося, це скульптурки. О, це до нашої ери взагалі штуки.
Більшість представлених експозицій доступні безкоштовно, але за окрему плату можна було відвідати виставку картин імпресіоністів і виставку, присвячену історії розвитку велосипедів. А так загалом живопис, скульптура, різьба по дереву. Від давніх часів до сьогодні багато всякого на різний смак.